Всім привіт, шановне панство! Отож, сьогодні ми розберемо, як створити такий класний переливаючий матеріал. І також додатково розберемо тему, як нам працювати із масками. Бо якщо ви зараз подивитеся на мій референс, на мою цю роботу, ви побачите, що, наприклад, на зображенні цієї дівчини градієнт переливається трішки інакше, чи на моделі диска. Тому ми також це розберемо. Переходимо тоді до Cinema. Отож, от мій наявний проект і моя нодова система. Зараз виглядає саме так. Можете насправді не лякатися, бо я розумію, що для початківців у Cinema може виглядати доволі страшно. Але це, це набагато простіше, чим здається. І зараз я все вам розкажу, покажу та поясню, що до чого. Отож, переходимо зараз до нового проекту. Я знайшов таку от модель диску, я її знайшов саме у архіві Cinema чотири D. Якщо у вас її немає, то ви можете її знайти на сайті Polyheaven. Думаю, там точно будуть безкоштовні варіанти. Лише звертайте увагу, нам потрібно O B X, O B J або D A формати. Отож, вертаюся назад до Cinema, закрию, підготую весь свій робочий простір. Отож, а в мене є така от модель, я поставив декілька джерел світла для того, щоб освітити. Лише зверніть увагу на те, що я там давав маленьке значення на H D R I, а більше працював із Area Light. А, зараз у нас є два варіанти взагалі, як нам зробити таке от переливання матеріалу. Перший — це за допомогою Redshift. Це ми маємо створити стандартний матеріал, накинути на нього дропом, наприклад, на свій диск. І е, у налаштуваннях матеріалу, я нажав два рази на цей тег, е, можна налаштувати The Film. От я збільшую значення, і як бачите, появляються якісь такі от певні переливання. У мене диски трішки заанімований вже. От, але вони виглядають дуже нудно. Це насправді не цікаво, не прикольно, не кайфово, <laughs> тому будемо розглядати взагалі інший варіант. Інший варіант, зараз я видалю цю ноду. От, інший варіант. А це з допомогою, знову ж таки, створюємо матеріал, звичайний класичний. І тут у нас буде такий певний момент того, що нам буде необхідно зайти на сайт GitHub. А, і я залишу посилання на нього, звичайно, все ж таки в описі. І вам треба буде скопіювати весь цей код, який є. От, аж до шістсот сьомої строки. Загалом весь-весь. От копіюю його, контрол C, і в нодовій системі своїй цього матеріалу, який я вже накинув на свою модельку, треба нажати на плюсик та створити ноду O S L. І тепер, коли я виділю цю свою ноду нову, в мене справа в атрибутах появиться якийсь такий невеличкий код, мені треба буде його замінити на той, який я скопіював. Ну, контрол. Декілька секунд треба буде почекати, поки воно підвантажиться. І загалом зараз бачите, коли я це завантажив, в мене появилися такі от градієнти на зображенні моєї ноди. Давайте я покажу, як взагалі воно зараз працює. От підключу її Surface, і коли я буду програвати, бачите, воно в мене вже переливається.
По її налаштуванню взагалі цієї ноди вам треба знати лише дві характеристики, які можна буде міняти. Це загалом вони знаходяться в Top Layers. І як бачите, коли я збільшую значення верхнього там Brightness, збільшується взагалі там кількість цих елементів, коли збільшую I O R, міняється їх тональність, вона стає світліше. Тому я зараз поки що верну на минулі значення. І будемо переходити далі до роботи із цим. Загалом я почав лазити по інтернету, шукати типу різні зображення, і насправді я дуже багато познаходив різних е, цих <laughs> наклейок на диски, е, і в таких от форматах вони нам також можуть цілком підійти. От, ну, у моєму випадку я знайшов, що навіть трішки кращий формат. От, тому я думаю, кожен щось там якусь згадає гру з дитинства, яку хоче реалізувати, то він її має знайти без проблем. Е, тому от в мене є така от текстура, і зараз я її завантажу саме в свою сіньму, у нодову систему закину її дропом. І дивіться, зараз виникає таке от питання, як нам поєднати ці два елементи, тобто свою текстуру і цей переливаючий матеріал. Для того, щоб їх поєднати, нам треба створити ще одну ноду. Вона називається Color Layer. От вона. Вона буде мішати ці текстури між собою по кольорах. Тому я беру цю свою ноду текстури із диском, підключаю її в Color верхній, в Base Layer, а цю O S Film підключаю в Color Layer один. І тепер <laughs> Color Layer я підключаю в матеріал. Тобто у нас виходить таке от значення. Output – це наша нода, яка виводить нашу картинку на зображення. От бачите, коли я заберу, то нічого немає, що червоний кольор. Material – це, в принципі, наш матеріал, на те, наскільки він там у нас там глянцевий, не глянцевий, загалом ці всі налаштування. Color Layer і ці, ці дві ноди – це текстури і кольори, які їх мішає між собою. Тому виходить така от певна система. Але, як бачите, на зараз видно тільки градієнт, і нам треба їх змішати між собою якось трошки по-інакшому. Тому ми заходимо в Color Layer і міняємо Blend Mode. Наприклад, там переключуся на Add, або Subtract. Загалом ви можете прокляцати і подивитися варіант, які вам там будуть підходити краще. І тут є багато різних варіантів накладання, то, думаю, кожен підбере те, що йому підходить краще по сцені. Отож, на тому, як взагалі там створити цю текстуру, яка буде переливати, як її об'єднати, ми вже обговорили. Далі я би вже йшов би трішки момент ускладнення взагалі цієї картинки. Наприклад, зараз давайте я вам покажу, розкажу, як, наприклад, зробити на цій дівчині градієнт інакшим, щоб він якось по-інакшому переливався, чим на е, всьому об'єкту диску. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться допомога Photoshop або якогось будь-якого іншого графічного редактора. Тобто в мене є оце от зображення, і я е, цю, це зображення цієї дівчини залив у білий силует такий. І це потрібно для того, щоб потім використовувати це як маску. Тобто Cinema Redshift буде розуміти це так, що чорний колір — це те, там, де наші ефекти не будуть працювати, а білий колір — це місце там, де наші ефекти будуть працювати. Тому давайте знову ж перейду до нодової системи і закину цей білий силует всередину нодової системи. От. І далі е, я скопіюю всі ці ноди, окрім Output, виділю їх контрол C, контрол V. Це для того, щоб цьому елементу здати інші характеристики, а цією маскою їх вирізати. Але для того нам знадобиться ще одна нода. Це Material Blender. От він у нас. Створю його і підключу його в Surface Output. Цю свою нодову систему зверху підключу в Color. Цю також підключу в Color, але в Layer один. А маску в Blend Color. От, тобто воно буде виглядати у такому от вигляді. Далі все, що мені необхідно, це зайти в The Film і трішки змінити характеристики. От як бачите, я міняю і міняється лише от оцей от силует, що є в моєму випадку дуже важливим. Звичайно ж таки, ми можемо навіть трошки змінити накладання, наприклад, там змінити накладання на першому об'єкті, і от бачите, воно виглядає також більш так цікавіше. От. А що далі можна було б зробити? Ми можемо далі копіювати ці елементи і там робити там різні масочки, і дати, наприклад, те, щоб ця R якось по-інакшому переливалася, щоб цей логотип якось по-інакшому переливався. Загалом прямо у такому русі йти. А, але ще, що я хотів би додати, я, наприклад, там переглянув там зображення різних потертостей диску. Звичайно, це задня сторона, ми робимо зараз верхню, але мені дуже сподобався момент того, що подряпини також якось інакше переливаються. І, е, пошукавши трішки в інтернеті, я знайшов на Freepik от таку от текстуру. От, ви можете також знайти подібні, просто записати в гуглі е, текстура потертостей, е, тільки англійською, звичайно ж, і там багато різних варіантів випаде. Але загалом, я би скористувався цими подряпинами як маскою. Тому зараз кидаю це у Cinema, ці свої подряпини, копіюю цю нодову систему свою. І тепер підключу просто в Material Blender, але вже в Layer три. Так, Material Color. А це а свою маску в Layer три, знову ж таки, але в Blend Color. От, як бачите, ці подряпини також появляються. І воно вже прям цікавіше виглядає. Мені здається, що прям, прям, прям прикольно. Ну, що трішки зміню їхні характеристики.
От. І ця робота є майже завершена. Що я б такого що робив, це просто працював би над різними деталями. Та, наприклад, там би додав якусь карту roughness, наприклад, відпечатки таких от пальців, щоб зробити це цікавіше. Це ви також можете зробити, просто додавши в roughness цю текстурку. От, але додавайте її зразу усі ноди для того, щоб, от як бачите, от вони в мене появляються, для того, щоб вона працювала на всі, на всі ці елементи, бо ми все-таки їх виділяли масками. Тому, тому от в такому от вигляді воно все виходить, все, що вам ще додаткової інфи можу сказати. Якщо у вас десь там диск лягає нерівно, загалом, точніше матеріал, ви завжди можете змінити їхнє налаштування цього матеріалу. Це ви можете відкрити тег, як, коли ви закидуєте матеріал на якийсь певний об'єкт, у вас зразу появляється тег напроти цього об'єкту. І ви можете змінити, наприклад, накладання, варіант, там, що він там був фронт, лише якісь там варіанти попробувати. І у вас тут є можливість того, щоб змінювати його розмір і змінювати його позицію. Тому якось так. Ставте лайк, лишайте коментар, якщо бажаєте підтримати проект, це можете зробити за допомогою МоноБази. Та загалом щасти!